Минає час у наших поколіннях, і досі ще через віків пітьму лишаються і щастя, і біль незмінні, стоїть питання гостро, так чому? Чому у світі цьому сліз багато? Чому навколо скільки є тривог? Чи можна горе і землі забрати, як дивиться на все це з неба Бог? Чому він війний голоду пускає? Хіба ж йому не шкода матерів? Хіба ж він сироті не співчуває? Чому бур'ян гріха кровом розствів? Хіба ж безсилий він все зло забрати? Сказати ні і бідам, і журбі? Де ж відповідь сьогодні відшукати? Так важко нам. Признатися собі, Бог добрий, ні на трішки не змінився, що сім Едему людям волю дав, з яким же смутком він на світ дивився, коли той світ Ісусе розпинав, Замість любові вибрали вараву, буденним нам і звичним стало зло, лишилось на свободу досі право, перо до нас. У руки перейшло, ми пишемо історію сьогодні, і ми самі формуємо цей світ, відкинули, якщо тепло Господнє, тому і не розтане в душах лід. Відповідальність нам лягла на плечі за всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів, за посмішки малечі, невже внесемо знову це Христу. Є воля обирати, як нам бути. Почати себе варто вже тепер, бо злу і горю це проти отрута. Давайте ж ми напишемо шедевр, давайте сонцем у пітьмі світити, ми самі можемо змінити світ, якщо не перестанемо любити, якщо ми не потопчемо цвіт. а щоб земля наповнилась піснями, і щоб настав нарешті добрий час, хай мир і згода. Буде поміж нами, хай Бог завжди перебуває в нас. Амінь.